На місці колишнього незаконного торгівельного павільйону сьогодні працює важка техніка. Скандальну трубу почали зносити ще восени, та господарі не поспішали звільнити торгові місця. Так прибирали залишки споруди неохоче, а в якісь моменти зовсім припинили роботи. Тож стимулювати хазяїв горе мафу довелось дільниці з контролю за благоустроєм.
Після прибирання е, планується тут, торгівлі не буде, планується безпосередньо е, вимостка. Ну, уже, я навіть чув, що буде якийсь фонтанчик, але це вже буде вирішувати управління Ж К Х з відповідними структурами е, управління архітектури і містобудування.
Комунальники хоч і не знають, як саме виглядатиме територія, проте націлені питання благоустрою закрити якомога швидше.
Зараз ми приберемо цю територію, а питання щодо її оснащення, оздоблення, це вже воно вирішується в процесі. І я думаю, що весною ми вже побачимо тут роботи. Ну, є певна процедура, потрібно провести і тендер, і проєкт.
Люди, котрі довгі роки працювали біля павільйону, наразі облаштовуються на дозволених для торгівлі місцях.
Люди, які торгували тут квітами, вони зараз роблять собі бутіки безпосередньо на території ринку. Тобто територія ринку прийняла до себе людей, ніхто не залишається без роботи. І я вважаю, що торгувати потрібно на ринках, а стихійна торговля в місті, вона повинна зникнути.
Це не останній об'єкт, котрий міська рада збирається демонтувати. За роки бездіяльності у місті накопився цілий ряд незаконно встановлених мафів та торгових павільйонів.